Три сини. В одного батька було троє синів. Кожен із них мав особливий талант. Найстарший вмів вирощувати оливкові дерева. Коли приходив час збирати урожай, він продавав оливки та олію і купував одяг та інструменти. Другий син був пастухом. Він пильнував отару овець і лікував хворих тварин. Третій син умів добре танцювати. Увечері, коли всі збиралися в домі, він розвеселяв рідних своїми танцями. Одного дня батько зібрав синів та повідомив, що вирушає в далеку дорогу. Він попросив їх розумно використовувати свої вміння й таланти, щоб за час його відсутності господарство не запало. Батько обійняв синів на прощання та рушив у далеку путь. Деякий час усе було спокійно, але коли прийшла люта зима, почалися проблеми. Від морозів потріскались бруньки на оливкових деревах. Люди, які страждали від холоду, бо не мали чим обігрівати свої домівки, почали рубати дерева, щоб розводити багаття. Так було зруйновано половину насаджених дерев. Згодом сніг замів усі дороги, і торгівці перестали їздити до села. В людей не було їжі, тож вони вимагали, щоб господарі різали овець. Другий син не хотів цього допустити, проте був змушений піти на поступки голодним жителям села. Селяни призвичаїлися до холодів. У їхніх оселях горів вогонь, а на столах була їжа. Проте всім було сумно. Ці люди ще ніколи не переживали таких бід, тому почали втрачати надію на краще життя. Один за одним вони збирали свої пожитки і покидали домівки в пошуках кращої долі. Навесні, коли почав танути сніг, повернувся батько. Побачивши велику руїну на місці свого пишного саду, він прибіг до старшого сина з криком: «Що сталося?» «Батьку, пробач мені. Зима була дуже холодна, і люди не мали чим зігрівати свої оселі, тому я дозволив рубати дерева. Я втратив усе. Тепер не маю що доглядати і не можу заробляти собі на прожиття». «Батько, прости мені», – сказав другий син. «Люди не мали що їсти, тому я різав більшість овець, щоб їх прогодувати». Батько заспокоїв синів. «Дорогі мої, ви правильно вчинили, зробили все, що могли, використали свої таланти для добра людей. Але скажіть мені, де ж народ? Чому нікого не бачу?»
Тоді зайшов третій син і мовив: "Ти повернувся, батько. Ми пережили такі важкі дні, у нас не було що їсти та чим зігрітися. Я вважав, що в ці тривожні й сумні дні не можна танцювати. Мені дуже хотілося зберегти всю свою енергію, щоб у день твого приїзду виконати найкращий танець. Гаразд, сину, станцюй для мене. Мені так сумно, що село опустіло, звесели моє серце". Танцівник нагнувся, щоб розпочати танець, та враз голосно скрикнув від болю. Його ноги від довгого сидіння стали такими невправними, що він не міг більше танцювати. Батько ще більше засмутився і сказав молодшому синові: "Наше село було таким витривалим. Люди могли вижити навіть без вогню чи м'яса, але ніхто не може жити без надії. Але ти не захотів дати її людям і підбадьорити їх своїм майстерним танцем, тому вони покинули нас. Що ж буде з нами? Село опустіло, а ти більше не можеш танцювати. Ось це і є твоїм покаранням".